Так, всім привіт. Так, чому взяв камеру, зараз поясню. Я так уже останнім часом якось польоти не знімав. Оце, до речі, чотириста метрів я тільки що вимірював. Тільки що грався. Там шестірочка. І там вітер. Зараз я все розкажу, чому камеру взяв. Зараз я ще хочу двох десь піймати. Там вже десь двійка ще є. Дуже високо голуби. Ну як дуже високо, чотириста метрів я ж озвучив. Да, вітер там є. Ось зараз, бачите, вони їх трошечки вже. Воно. Вони вже, бачите, де вже? Тільки що були не на проводах, це вже під проводами, по-моєму. Бачите, такий вітерець. Так, що я камеру взяв? Там шестірочка, да. Зараз я місце спостереження поміняю. Я кинув їх разом з старими. І я, коли їх підкидав, вони зразу рвонули вверх, а потім бачу, що їх понесло вгорі. Так, де вони? Почекайте. Їх понесло, понесло. Все, в отяжку. І я їх вже майже не бачив. Так майже вже були над горизонтом. Коли притягнули, вони тут трошки були ближче до мене. Я розглядаю, а там немає старих. А там старих немає, тільки молоді. От ти зараз теж не бачу. А там тільки старі. Е, вибачте, там тільки молоді. А стариків там немає. Це що означає, що молоді вигребли, а старики ще ні? Отак буває, бачите? Немає однозначності. Здавалось би, я так думаю, так, старики будуть тримати їх, щоб їх не понесло туди за горизонт. Вітер там вгорі добрий. Тут внизу ось. Бачите, як в мене з дерево. Тут внизу метрів біля п'яти. А там вгорі вітер добрий. Чого я їх підкинув так? Думаю, хай політають. Йолки-палки, це тримай, голубів не бачу, ви знаєте? Голубів не бачу. Трошки позаганяв молодих. Є втрати. Є втрати, трошки позаганяв. Ну що зробиш, не без цього. Це кожен рік таке, я налаштований, так що я не панікую. Голубята плодяться. Голубята ще будуть. Так, добре, виключу камеру, давайте щось появиться, щось на небі, в картинці, тоді я вже буду включати камеру. Нема що говорити. От молоді підійшли і знову їх понесло. Так, включаю камеру. Ви знаєте, вже можна про щось говорити, щось можна показувати. Прийшли старики. Прийшли старики. Ну, я дивлюся по цьому, по кількості. Дивлюсь по кількості.
Отут біле, до речі, це молоде. То, що вище, то молоде біле. Вон там воно за проводами, бачите, воно воно. Так. І ось грубка, та, що була в відтяжці, так би мовити. Зараз я покажу її. Так. Ось вона. Але там не шість. Там не шість. Зараз, бачите, я й то бачу тільки п'ять. А я тільки що бачу більше шести. Там зараз я. Зараз дуже важко так їх поставити на екран, тому що я зразу втрачу їх, якщо зараз я буду шукати. Треба глянути оком, а потім я вже зорієнтуюсь, де вони. Ану. А, да, правильно. Ох, вон там вони всі зібралися вже. Ой, прекрасно як. А я вже почав трошки потихеньку переживати. Зараз покажу. Ого! Всі тут, хлопці. Всі тут. Так. Ось сідають, бачите, один. Тут і молоді, і старики є, так. От там двієчка та, що я вам показував. Синє небо, ви знаєте, дуже погано зразу так ловити його. Дуже погано. Ви бачите? Не можу. Всі тут. І ось стайка. Зараз попробую. Я дуже стараюсь вам показати, повірте мені. Ось бачите? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Там не шість, там більше. Оно, сімірка, бачите? О, сім. Три, чотири, сім. Отак. Сьогодні було. Молоді прийшли перші, а потім старики притягнули. Бачите, як буває. Вони зараз не над хатою. Високовато. Так, а ну де там ще? Зараз оком побачу. Дуже важко так зразу оком всіх побачити. Високо. Синє небо. Так. Ну це ось сідає ось. Це сідає. Деякі вже сіли. Так. І та стайка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І позаду ще двієчка, там, там дев'ятка. Там дев'ятка. Це не сідає, да, ще? Це ще не сідає. Зараз. І там молоді вже другу ешелону підкидаю. Погана зйомка, хлопці, знаю, знаю. Знаю, що погана зйомка, тому що голуби далеко.
Голуби далеко. Три, шість, сім. І там позаду ще трошки в стороні ще двійка. Старики є. Є старики. А я вже на них бочку накотив. Я вже на них бочку накотив. Ну, хоча, бачите, ну, ситуація так і показала. Треба вміти читати ситуацію. Вони сиділи, ослабли трошечки. Просто зараз вітер хороший, через те вони пішли. Якби вітер був поганенький такий, вони б навіть не пішли б. Я їх підкинув би, вони зразу посідали б. Ну, попадали б, не пішли в небо. А так вітер хороший, їх захватило. І старики полізли. Молоді полізли, старики за ними трошки підіграли один одному. І пішли в небо. Там двоє рябеньких. Там двоє рябеньких. Ось, бачите? Ось одне і друге. Це по білому старому. Це по старому білому. І там ще є це одне біле. Зараз дивлюся без камери. Дивлюсь без камери, а я тих двох білих, вірніше, тих двох і не бачу. Не бачу. Рябить в очах, хлопці. Оце зразу від камери око, від окуляра око забрав. А, бачу. Ой-ой-ой, як далеко. Опять. Опять починається та сама історія. Далековато я їх бачу. Понесли їх трошечки. О, оце в мене літають, дивіться, гагари літають. Кажу гагари, баклани. Баклани в мене літають регулярно. Туди-сюди, туди-сюди. Я навіть не знаю, який графік. Яка мета цього літання? Безобразно, то вправо, то вліво, то вранці, то високо, то вдень, то низько. Безобразно літають. Не зрозумів навіть їхній стиль життя. Так, ладно, про голубів. Так, до речі, рижий там. Зараз, зараз від проводів відійду. Там рижий. Покажу рижого. Дивіться, бачили? Рижий там. Ну я теж, оце я старики, я мав на увазі його теж. Там і мої, мій був карий, старий, і голубки дві старі були. Оце рижий там був. От їх всіх позносило, вони всі поприходили, будь ласка. Так. Ну все, ось вони тут уже. Вони вже тут. Так, виключаюся, жду тих двох. Хлопці, ястреб прийшов. Ястреб ловив. Ястреб ловив, йолки-палки, ось він. Не взяв. Ну це ще нічого не означає, може взяти. Ну зараз бачите, пішов, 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 пішов. Пішов, пішов. Зараз може забере. Ястреб прийшов. Да. Прижав голуба там до землі, забере, мабуть. Не може, не може нічого коментувати. Я думаю, що вони всі в сторони різні.
Да, прижав голуба. Голуба прижав. Голуб десь там упав. Ястреб не вилетів. А ну зараз почекайте, почекайте, треба промоніторити. А це що таке? А ні, голуб, ось дивіться. Почекайте, почекайте, це ще я нічого не знаю. Він же був впав в землю. Голуб був впав в землю. І ястреб за ним упав. Ястреба не бачу, голуб ось літає. Нічого не можу зрозуміти. Тримаю його, де ж? Так, піду зараз. Від... Бачите, який вітер? Ви ще чуєте? Вітер дуже сильний. Вітер дуже сильний. Ось голуб якийсь іде. У мене така, ви знаєте, думка, що це він саме його прижимав до землі. А що так сталося, що він... Ба- Правильно, за білим ішов. Він йшов за білим голубом, за світлим я маю на увазі. Ось голуб світлий йде сюди. Стріляє. Да, ось голуб підходить, стріляє. А ястреб де? Нічого не можу зрозуміти. А де ястреб? Ось, білий тут. А де стая, до речі? Ой, стая розсипана горі, йолки-палки. Білий тут. Ой. Це сьогодні я камеру взяв, ви знаєте, і, <clears throat> і сталася така історія. Чесно кажучи, я не очікував, що буде ястреб сьогодні. Ясний день, теплий день. Ось білий. Не знаю, що казати, хлопці. Ось білого тримаю. Ястреба більше я не бачив. Ястреба я більше не бачив. Голубів вгорі. Розсипані, хлопці, ви знаєте, розсипані. Ну, не буду я вам їх збирати по одному, не цікаво. А цей голуб ось прийшов. За ним пішов ястреб, за ним. За світлом пішов. За світлом пішов. Он другий білий, по-моєму, йде, да. Це, по-моєму, той голуб іде, який був в отяжці. Правильно, зараз покажу того вам. Бачите, в мене білих розвелось трошки літунів, да? Це що за білий? Це тут те, що був в отяжці, чи ні? Я їх оце білий вже вгорі починаю їх там плутати. Ось білий ще вгорі.
Да, правильно, він був в отяжці, бо все ще з ним іде, якийсь кар йде ось з ним. Оце вони вдвох були в отяжці. Знаєте, дуже погано в окуляри я розшифровую, я вам признаю, дуже погано. Оце якийсь голуб, не можу зрозуміти, що це за голуб. А по-моєму, це рижий. А по-моєму, це рижий ось. Ви знаєте? А ну ще раз. А по-моєму, це рижий. Ото і рижий. Бачили, який рижий? От там і рижий. Рижий любить вітер. Так, ну вгорі голуби порозсипані, я вже не буду вам збирати їх. Той там стоїть, той там стоїть, той там. Да, я це діло зробив. Не знаю, що коментувати. Так, я таки хочу посадити рижого. От молодець. Який в нього сьогодні екзамен був, до речі. Він вже сидів весь час. Сидів весь час, бачите, знайшов собі сили. І прийшов додому, молодець. Молодець. До речі, він так з білявкою не спарений, я вам скажу. Не спарився він з білявкою. А я, ви знаєте, йому дозволив, кажу, так, живи з ким хочеш. І він вибрав собі молоду кару голубочку, думаю, нехай буде. Ну, я більш впевнений, що кара моя, та, що вивелася, вона має більш льотніші якості, ніж ота білявка. То це для діла буде плюс, нехай, нехай з нею живе. Ну, по масті, певно, що були б красивіші, там були такі білясті мур-, мурінькі такі були діти їхні. Ну, побачимо, що він дасть цією карою. Хоча вона молода, але вона в пару пішла, думаю, нехай, дозволив. Так ось, сюди я ще біле теж посажу. Ось ще біле посажу. Теж було в оттяжці. Зверху ще все одне. І все, і більше не бачу нічого. І більше не бачу нічого. Не знаю, встигну я показати, чи не встиг, чи встигну я взагалі сам побачити, де? Найти їх побачити, не знаю. Я їх не бачив. Не буду фантазувати, не знаю, що сказати. Я е, показував, що я то прийшов. А, бачу, ось вони, йолки-палки. Все бачу, бачу. Ось вони, ось вони, зараз покажу їх. Ось вони. Ось вони. А я вже, бачите, кажу, що не побачу їх вже. Ось вони. П'ятірочка, да? Ну десь так воно є. Я так казав, десь шестірка. Ну я просто десь загубився. Ось вони всі. Ледь-ледь трошки від хати такої стоять.
Не над хатою стоять. Всі є. Ну, я маю на увазі, як це всі є. Не знаю, чи всі є, але по так, по таких поверхневих підрахунках, то наче всі є. От зараз вони, вірніше, сьогодні вони сядуть ось. Не знаю, чи я зумію їх вже показати, треба спішити мені. Е, вечором приїду після роботи, загляну і зразу скажу, забрав ястреб чи не забрав ястреб. І що це така була за історія, не можу зрозуміти. Упав з голубом в землю, голуб вилітає, летить додому, а ястреба нема. Він що, десь в дерево попав чи що? То ястреб. Да, ці тут ось. Ой, молодці. Хлопці розліталися по небі, як рій бджіл, в різні сторони. От шість голубів на шість сторін полетіли. Я їх не бачив, не бачив, не зібралися, ось тільки групку побачив їх ось стайку. Побачив. Так, хлопці, виключаю камеру. Вони ще так далековато. Виключаю камеру, побіг. <coughs> Так, вранішня годівля відбулася. Так, голуби вже поснідали. Я вже поснідав. Вже готовий виїжджати. Вітер підсилюється. Але ця п'ятірка тут. Ця п'ятірочка тут. Зараз я присяду. <coughs> Ця п'ятірочка тут. Не було більш нападів. <coughs> Не було більш нападів. Вони отак от над хатою стоять. Ну, десь, можливо, вже хвилин двадцять стоять, як оце таких, так замічаю, епізодично, туди-сюди. Хожу, все наче нормально. Так, двадцять п'ять по дереву. І ви знаєте, ще, <clears throat> що включився така новина. Я продивився голубів, всі дома. Ну, крім цих п'ятірочок. Всі дома. Молоді дома всі. Всі молоді дома. Ну, старики, можливо, там хтось один є, ось тут. Отак оком подивився, я по молодих всі дома. І тут ось виявляє, що там є воно. Три темне, один світлий. Це теж молоді. Там, можливо, один такий старий тільки. І що там ястреб робив, я не знаю. Для мене це загадка. Хто, е, хто пропустив? З висоти впав за голубом у землю. Голуб вилетів, прилетів додому прямо у мене на очах, а ястреб не вилетів. Ястреб не вилетів, я його більше не бачу. Наче там, на, наче там сів на дерево десь. Або зачепився кігтями за дерево. От якась така ситуація дивна. От, от вік живий, вік будеш бачити все щось якесь дивне і дивне. Добре, гляньте вітер, бачите? Дивіться, який вітер.
Так, опять баклани літають. Так, все, машина вже на старті. Машина вже на старті, вже знімати немає часу, дивитись немає часу, моніторити немає часу. Вже треба летіти на роботу. Так, голуби ще в небі. Так. Голуби ще в небі. І ви знаєте, вони не думають сідати. Вони не думають сідати. Вони не думають сідати. Ну це вже дві з половиною години є. Мене там запитували, як летять, а це вже дві з половиною години є. Я раненько виходжу. Виходжу так годин біля шести. Трошки там туди-сюди, почекав вітерець, можливо, там хвилин п'ять-десять зібрав їх у ящик. Да, п'ятірка там і є вона. П'ятірочка там і є. П'ятірочка там і є. Ну, голуби здорові, витреновані. Ну, мабуть, їм можна, дозволяє фізика літати. Все, залишаю, поїхав, хлопці, нема. Нема часу. З задоволенням я посидів би оце. Скоріше б уже та відпустка. Де ви? Скоріше б уже та відпустка, щоб я вже днями був би, ну майже днями був би вдома, то я вже тоді буду насолоджуватися. Так, як правило, піднімаю і насаджаю їх. Оце потримав так, годинки дві з половиною, три вони потрималися. Я їх залишаю і від'їжджаю. Все, поїхав, побіг, полетів. Все, всім пока. Якщо щось буде цікаве, вечором включу камеру. Все, полетів.